Магазин продуктів відкривається о 9 ранку. На парковці поруч із ним 6 рядів для паркування, а у кожен ряд може стати 7 машин. Кожна машина має по 4 колеса. Скільки щонайбільше машин може запаркуватись поруч із магазином? Тож нам треба знайти максимальну кількість машин, які можуть стати на нашу парковку. І кмітливі з вас помітять, що, по суті, нам треба знайти кількість паркувальних місць на цій парковці. Ну і в такий спосіб ми зрозуміємо, скільки щонайбільше машин може запаркуватись туди. Ну і для цього нам треба уявити ніби парковку. Ось така от парковка. Зрозуміти, скільки на цій парковці рядів. От, наприклад, в цьому випадку у нас буде 1, 2, 3, 4 ряди. І порахувати кількість паркувальних місць на кожному з цих рядів. Ну, от, наприклад, тут 1, 2, 3, 4, 5, 6 паркувальних місць в кожному з цих рядів. Ну і в такий спосіб ми заходимо в кожен з цих рядів, рахуємо там кількість паркувальних місць, і потім кількість цих паркувальних місць в кожному з рядів ми додаємо між собою і отримаємо загальну кількість паркувальних місць. Тож нам треба кількість рядів і кількість машин в кожному з цих рядів. Це вся інформація, яка нам треба. Тож пропоную прибрати зайву інформацію, яка в нас є в умові. Ну, наприклад, нам не треба інформація щодо того, коли відкривається наш магазин. Нам також абсолютно все одно, скільки колес в кожної з машин. А те, що нам важливо, це кількість рядів і кількість машин, які можуть стати в кожен з цих рядів. І для того, аби знайти загальну кількість паркувальних місць, тобто скільки щонайбільше машин може запаркуватися на цій парковці, нам треба 6 разів додати по 7. Або 6 помножити на 7. 6 помножити на 7. І коли ми 6 множимо на 7, то ми, по суті, 6 разів додаємо 7. Тобто 7 плюс ще раз 7, плюс ще раз 7, ще раз плюс 7 і ще два рази додати 7. І дійсно, якщо ми порахуємо, то в нас вийде перший раз, другий, третій, четвертий, п'ятий і шостий. 6 разів додаємо 7. Тобто заходимо в кожен з 6 рядів та рахуємо там кількість машин. І виходить, що ми дійсно заходимо у усі 6 рядів. І порахуємо загальну кількість паркувальних місць. Це в нас виходить 7 плюс 7, тобто 14, ще плюс 7 – 21, ще плюс 7 – 28, ще плюс 7 – 35 і фінально плюс 7 – 42. 42. Отже, 42 паркувальних місця ми маємо. Або ж, щонайбільше, може запаркуватися 42 машини на нашій парковці. Ну, якщо ми подивимось на ілюстрацію, то побачимо, що в нас тут дійсно 6 рядів. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий та шостий. Та в кожен з цих рядів може запаркуватися щонайбільше 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 машин. Тобто все збігається з умовою. І якщо ми захочемо порахувати загальну кількість машин, то нам треба зайти в кожен з рядів і порахувати там кількість машин відповідно. Ну от, наприклад, в першому ряду в нас 7 машин, в першому і другому в нас 7 плюс 7, тобто 14 машин вже. В першому, другому і третьому в нас 14 плюс 7, тобто 21 машина. В першому, другому, третьому і четвертому в нас вже 28 машин, тобто ще плюс 7, тут ще плюс 7. Далі в перших п'яти в нас ще плюс 7, 35 машин. І загалом на всій парковці в нас 42 машини, оскільки 6 помножити на 7 – це саме 42.